Новорічні праздники закінчились, ну прибирання ще ніхто не відміняв. Хочу вам показати таку дуже чудову швабру. Це у нас швабра Spin mop триста шістдесят. Чудова річ, сам користуюся, дуже практична. Іде в нас в різних кольорах. Дуже простий принцип роботи. Швабра, вода. Тут робимо, замочуємо, замочили, піджали. Тут зробили, отжали. І вже не потрібно стояти раком, боком. І погнали. Погнали, помили, то же саме взяли, подмили, отжали і вперед. Дуже чудова річ, всім рекомендую. Така швабра повинна бути в кожному дому. Так що новорічні свята закінчуються, а прибирання тільки розпочинається на сайті сто гривень крапка ком крапка юа за саму кращу ціну. Всім гарного дня!